Усім привіт! Сьогодні у нас така коротенька розмова зі Світланою, яка є щасливчиком, яка минулого року виграла лотерею Green Card і вже навіть встигла пройти весь процес, хоча результати були лише в травні 2023 року. Світлана вже отримала імміграційну візу. Тому я вирішила зробити таке коротесеньке інтерв'ю і запитати певні моменти Світлани. Я впевнена, що багатьом людям, які очікують на результати, які будуть цього року в травні, це інтерв'ю допоможе. Світлана, привіт! Добрий день!
Привіт.
<laughs> Хочу привітати, по-перше, ще раз, так вже на загал, з отриманням міграційної візи.
Привіт ще раз.
Чи ви ще в Україні, чи ви вже, можливо, і в Америці?
Дякую за привітання. Ні, я ще в Україні, планую, мабуть, через місяць виїжджати. Вже розглядаю білети, пошук.
Ясно. Готуєтеся.
Та, чуть-чуть готуюся.
Класно. Світлана, щоб не затягувати ваш час, мій час, скажіть, будь ласка, чи ви вперше минулого року брали участь в лотереї, тобто ви реєструвалися в жовтні-листопаді 22-го року, чи це був перший ваш раз участі в лотереї, чи до того ви теж брали участь в лотереї?
Ні, це був мій перший раз. І я заповнила всі документи сама, я хотіла попробувати. <laughs> І ось перший раз був і щасливим для мене, можна так сказати.
А як ви дізнались взагалі про лотерею? Хтось є знайомих в Америці, хто сказав, чи десь просто почули?
Так, ну, в мене є знайомі, які подаються вже дуже багато років, і їм нічого не виходить. І сказала, ну давай і ти попробуєш, можливо, тобі вийде. І отак попробувала.
<laughs> Клас. Існує ще така думка, що якщо люди реєструються на початку реєстраційного періоду, який триває там з початку жовтня, то в них більше шансів, що їхній номер справи буде якби низький номер, тому що це теж дуже-дуже важливо. А якщо ви будете реєструватись в останні дні, в останні тижні, ваш номер справи буде великим і, можливо, ви не встигнете пройти весь процес інтерв'ю і отримати візи. Коли реєструвались в лотереї ви? Чи ви пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю, я реєструвалася в останній, можна сказати, тиждень. Це було 29, 30 число, як в останній вагон, <laughs> можна сказати. І номер справи у мене була номер 11 тисяч, точно не пам'ятаю.
Тому це не останні числа виграшу. Так що я думаю, що це міф. <laughs> І треба...
Клас, вам повезло, і в мене теж неодноразово є люди на супроводі, от такі, як ви, яка перебувала на супроводі подальшому, багато є людей. У мене навіть позаминулого року була сім'я, яку я реєструвала в останніх, напевно, 15 хвилин. В них були жахливі фото, і вони ніяк не могли перефотографуватися. Я вже використовувала всі можливі програми, хоча б щоб якось покращити ці фотографії. І от буквально там за 15 хвилин до закінчення реєстрації, коли сайт висне жахливо, мені вдалося їх зареєструвати, і вони теж вже давним-давно є в Америці. Які були емоції? І коли ви перевірили? Ви перевірили зразу в перший день, коли були відомі результати, чи пізніше?
Ні, пізніше. Це було десь через місяць. Це був, мабуть, червень вже. В травні, здається, дізнаються результати, а це був червень.
Так.
Просто згадала, вже забула за ці лотереї, і це мій знайомий перевіряв. Він перевіряв всю свою сім'ю, а мене залишив як на десерт.
<laughs> Класний вийшов десерт.
Та, і він мені дзвонить, що я ще не бачив такого повідомлення, бо в нього там 7 років без виграшу, а це, ну, і він якраз був такий щасливий, а я ще більше щаслива, так що супер.
Стандарт. <laughs> Класно, класно.
Не знаю, мені здається, це можливість щось попробувати в своєму житті нове. Та навіть якщо нічого не вийде, то я встигну повернутися в країну і далі тут жити.
Додому завжди можна повернутися. Та й маючи GREEN CARD, ви зможете туди-сюди їздити. Навіть є люди, які живуть на дві країни, які там півроку і там хоча б декілька ще екстра днів проживають в Америці, проживають в Україні. Тому це вам дасть, знаєте, найбільшу перевагу, якої, на жаль, не мають ті люди, які приїжджають по програмі U4U там, чи тут в Америці знаходяться довгий період часу, це от можливість їздити. Ви, звичайно, що щасливчик, і я радію за кожну людину, яка ось отримує такий квиточок спробувати щось нове і спробувати свій шлях в новій країні. Скажіть, будь ласка, як пройшов у вас, давайте ще розкажу так, ви в травні фактично були результати, в червні ви довідалися, що ви виграли, і нагадайте мені, у вас інтерв'ю було в грудні?
2 січня.
Точно, 2 січня, що ви ж навіть Новий рік, напевно, що зустрічали в Європі.
Так.
Точно, я пам'ятаю нашу консультацію. 2 січня, тобто фактично весь період оформлення документів вам зайняв півроку.
Ну так.
Як це все відбувалося? Було легко чи були якісь труднощі?
Я пам'ятаю, коли виграла, я одразу зарилася в Google, почала шукати інформацію, як все заповнювати. І ну, це було складно для мене. Ну, бо я ніколи ще таким не займалась, відкривала візу лише в Китай і все. Ну, там було легше, це все люди займались. Я завжди обираю людей, які в цьому компетентні, і <laughs> щоб я нічого не натворила, ніяких помилок. І я тоді почала шукати. Я пам'ятаю, я знайшла вас, вас порадила знайома, яка проживає в Штатах. Вона просто надіслала вашу сторінку Інстаграм. І я собі зберегла її, але я ще шукала, шукала дуже багато різних компаній, які займаються цим навіть. І пізніше я все рівно зупинилась на вас, <laughs> бо стежила за вами ціле літо, можна сказати. І, здається, в серпні я вам написала якраз про ведення справи. І тоді я оплатила, і ми почали роботу, <laughs> можна так сказати.
Клас, дякую, що ви довірили, тому що це насправді дуже такі серйозні справи, це вирішується, ну, якби в певній мірі доля людини, так? Тому дякую, що довірилися мені. Мені було дуже приємно працювати з вами. В нас якось так легко все дуже складалося. Навіть я не пам'ятаю, щоб у вас там були якісь проблеми по документах, щось такого. Все було. Як співбесіда пройшла? Чи була важка співбесіда? Чи те, що ми з вами обговорили на консультації перед співбесідою, вам помогло, що ви вже хоча б знали, як що буде відбуватися? Як співбесіда пройшла? Було легше, ніж ви очікували, чи важче?
Ну, я була готова до неї, я підготувалась на максимум, <laughs> всі документи зібрала, які, ну, вимагалися. Єдине, я почала переживати, коли мені сказали, де другий сертифікат вакцинації COVID, і в мене ступор, <laughs> бо мені на медогляді казали лише за одну дозу. І я не мала просто біля себе документів другої дози, і цього ж дня я докинула їм, то тоді вже все було гаразд, але так мандраж чуть-чуть був. Але дуже легко пройшло насправді. Мене просто запитували за навчання, де я навчалася, чи я працюю, чи я працюю по спеціальності, ну, і більше, можна сказати, так нічого не запитували.
Я пам'ятаю ваше повідомлення, коли ви там написали, вроді би все нормально, а потім вже коли отримали паспорт, все, я отримала паспорт, все добре.
Ну, бо справа, мені здається...
І я така теж, навіть коли люди проходять співбесіди на прості візи, якби не імміграційні, то теж, коли людина мені зразу пише, там, все добре, пройшли, я така, ху, вітаю, класно, але все-таки я маю, тому що всяке може бути. Буває навіть, бували в мене кейси, що людям казали окей, а потім їм присилали запит, бо десь там щось на них ще накопали, чи щось не вистачало. І я ж так радію, але ще так не до кінця.
А тоді вже, коли мені люди пишуть, все, забрали паспорт з візою, ну вже супер. Я пам'ятаю ці повідомлення.
Та, в мене якраз паспорт забрали. І ви пишете, значить, все гаразд, я тоді якраз так більш видихнула. І, здається, на наступний день одразу мені вклеїли візу і через день забрала паспорт. Тобто очікування було в загальному 3 дні від співбесіди.
Дякую. Дякую за таку розповідь. Ще, що би ви побажали або порекомендували тим людям, які от вже зареєструвались в теперішній лотереї, яка триває, і чекають свого виграшу. Якщо комусь усміхнеться удача, боятись, не боятись. Ваша рекомендація.
Ну, <laughs> якщо працювати з вами, то не боятись. А так то очікування і вірити в те, що все вийде. А якщо навіть не вийде, пробувати інші шляхи, якщо є такі мрії маленькі. Це від кожного залежить, мені здається, більше.
Дякую. Світлана, в який ви штат плануєте їхати?
Огайо.
Огайо, ясно. Вам дуже велика Україна.
Через те, що там сестричка, і перший час буду там.
Я, до речі, в Огайо буду 2 березня. В нас там буде один івент, пов'язаний з туризмом. Ми якраз його вчора запланували, так що я не була ще ніколи в Огайо, в Клівленді. В нас буде в Клівленді івент.
О, в Клівленді вона живе якраз.
Теж буде. Я знаю, що там просто дуже-дуже багато українців, величезна ком'юніті українська, тому я впевнена, що там буде легко, бо все-таки зі своїми людьми легко. Вітаю вас ще раз.
Дякую.
Вітаю. Бажаю, щоб все склалося так, як ви хочете, щоб ваш шлях був тут легким. І дякую, що користувалися моїми послугами.
<laughs> Вам дякую за допомогу.
Добре, Світланко, все, па-па. Дякую вам.
Па-па.